Розділ десятий. Десь після восьмої ранки Лагуерта підійшла до мене, у той час, коли я сидів на багажнику своєї машини. Вона сперлась своїм витонченим стегном на автомобіль і посунулась так, щоб наші стегна торкнулись. Я зачекав на її слова, але вона, здавалось, не могла нічого сказати з цієї нагоди. Я теж. Тому ми трохи посиділи кілька хвилин, дивлячись на міст. Я відчував тепло її стегна на своєму і розмірковував, куди той сором'язливий друг поїхав на вантажівці. Але мене витягнув з тихих думок тиск на стегно. Я подивився на свої брюки. Це Лагуерта їх місила так, ніби це шматок тіста. Я подивився на обличчя детективки. Вона кинула погляд на мене. Вони знайшли тіло, сказала вона. Знаєш, решту, яка підходить до голови. Я встав. Де? Вона подивилась на мене так, як тільки поліцейський може подивитись на того, хто знайшов тіло на вулиці, але все ж відповіла. Офіс Депо-центр. Там, де пантери грають? Запитав я, і мене пронизав маленький крижаний струм. На катку? Лагуерта кивнула, усе ще спостерігаючи за мною. Місцева хокейна команда зветься пантерами? Здається, так, сказав я і знизав плечима. Вона піджала губи. Її знайшли у воротах. У гостьових чи домашніх? Вона кліпнула. А це має значення? Я похитав головою. Такий вже жарт, детектив. Я просто їх не розрізняю. Треба відправити туди когось, хто трохи знає про хокей, сказала вона і нарешті відірвала від мене очі, щоб поглянути на натовп, шукаючи когось, хто знає, що таке шайба. І я рада, що ти можеш жартувати про такі події, додала Лагуерта. І, до речі, що таке... Вона насупилась, намагаючись згадати слово. Самболі. Що? Вона знизала плечима. Машина, яку використовують на льоду. Замбоні? Неважливо. Хлопець, який нею керував, виїхав на лід, щоб підготуватись до ранкового тренування. Кілька гравців люблять приходити раніше, і їм подобається свіжий лід. Тому цей хлопець... Вона трохи завагалась, перш ніж продовжити. Водій з Замбоні.
Він приходить рано в дні тренувань. І ось він виїхав на цій штуці на лід і побачив пакунки у сітці. Він зліз і подивився. Вона знову знизала плечима. Доукс зараз там. Каже, що вони не можуть заспокоїти хлопця так, щоб він взагалі хоч щось сказав. Я трохи розуміюсь на хокей, сказав я. Вона кинула на мене важкий погляд. Виходить, я багато про тебе не знаю, Декстер. Ти що, граєш? Ні, ніколи й не грав. Навмисно сором'язливо я потупив погляд. Ходив просто на кілька ігор. Вона нічого не сказала, і мені довелось прикусити губу, щоб не розбазікатись. По правді кажучи, у Рити були сезонні квитки на Флорида Пантерс, і я на свій великий подив виявив, що мені подобається хокей. Мені подобався не просто той шалений, веселий вбивчий безлад. Було щось у тій величезній прохолодній залі, це мене розслабляло, і я б з задоволенням поїхав туди навіть дивитись якийсь гольф. По правду кажучи, я готовий був сказати що завгодно, щоб Лагуерта відвезла мене на ковзанку. Я дуже хотів потрапити туди. Хотів побачити це тіло, складене в сітці на льоду, більше, ніж будь-що інше, про що взагалі можна подумати. Хотілося розкрити акуратну обгортку і побачити чисте сухе м'ясо. Я так сильно цього хотів, що відчував себе мультяшним псом на полюванні. Так сильно хотів бути там поруч із тілом, що готовий був на будь-які слова. Гаразд, нарешті сказала Лагуерта, коли я вже майже ось-ось щось збовтнув. І вона мені дивно посміхнулась. Частково офіційно, а частково як? Якось по-іншому, якось людяно. Ця посмішка виходила за межі мого розуміння. Хочеш поспілкуватись зі мною ще? Так, дуже б цього хотів, сказав я, випромінюючи посмішкою шарм. Лагуерта не відповіла. Можливо, навіть не почула мене, хоча це й не мало ніякого значення. Ця жінка абсолютно несприйнятлива до сарказму, коли йшлось про її самооцінку. Можна обсипати її найжахливішими лестощами у світі, а вона просто сприйме це як належне.
А мені не дуже подобалось лестити їй. Немає у цьому задоволення, немає ніякого виклику, але я й не знав, що сказати. Про що, на її думку, ми будемо там спілкуватись? Вона вже спитала мене про все, коли прибула на місце події. У той момент ми стояли біля моєї бідної пошкодженої машини і дивились, як сходить сонце. Вона дивилась через міст і сім десь разів запитала, чи бачив я водія вантажівки, щоразу з дещо іншою інтонацією, хмурячись між запитаннями. Ще п'ять разів спитала, чи я впевнений, що це рефрижератор. Невже вона так працює, задаючи купу однакових запитань? Вона хотіла запитати про це щось більше, але стримувалась. Вона навіть один раз забулась і запитала мене іспанською. Я сказав їй, що сегуро, себто впевнений, і вона подивилась на мене, торкнулась моєї руки, але більше нічого не питала. І тричі дивилась на міст, хитала головою, шипіла «пута» собі під ніс. Вочевидь, це посилання на офіцера Путу, мою дорогу сестру Дебору, чия теорія здавалась вірною. І ось перед лицем вантажівки Лагуерта збиралась з думками, і по тому, як вона покусувала нижню губу, я вирішив, що вона не дуже так справляється з проблемою. Я був цілком впевнений, що вона щось вигадає для Депс. Лагуерті це вдавалось найкраще, але все ж на даний момент я сподівався на скромне зростання репутації моєї сестри у відділку. Це не стосувалось Лагуерти, звичайно, але я був впевнений, що інші поліцейські помітять гарну детективну роботу Депс. Досить дивно, але Лагуерта не запитала мене, що я робив тут у цю годину. Звичайно, я не детектив, але це здавалось досить логічним питанням. Можливо, було б негарно сказати, що такий недогляд типовий для неї, але так воно й було. Вона просто мене не спитала. І все ж очевидно, що у нас є якісь теми для обговорення, тож я рушив за нею до її машини, великого світло-блакитного «Шевроле», на якому вона їздила по службі. Позаробочий час Лагуерта володіла маленьким Б М В, про який ніхто типу не знав. «Сідай», – наказала вона, і я акуратно вмостився на синє переднє сидіння. Детективка вела швидко, об'їжджала авто, і через кілька хвилин ми знову перетнули міст і переїхали на бік Майамі через район Біскейн і здолали півмилі до траси Ай дев'яносто п'ять. Вона виїхала на шосе і рвонула на північ, пробираючись крізь транспорт із швидкостями, які здавались трохи завищеними навіть для Майамі. Невдовзі ми звернули на захід. Лагуерта тричі подивилась на мене скоса куточком ока, перш ніж нарешті сказати «Гарна сорочка». Я глянув на неї. Я її взагалі вдягнув, щоб просто вибігти з квартири, і зараз придивився краще. Поліестерова сорочка для боулінгу з яскраво-червоними драконами. Учора я протаскав її увесь день на роботі. Вона була трохи пом'ятою, але більш-менш чистою на вигляд. Гарна, звичайно, але все ж, чи, можливо, так Лагуерта заводить легку розмову, щоб я розслабився достатньо для того, щоб зробити якесь компрометуюче зізнання? Можливо, вона підозрює, що я знаю більше, ніж говорю, і думає, що зможе змусити мене втратити пильність і все висказати? Ти завжди вдягаєшся гарно, Декстер, додала вона і подивилась на мене з величезною дурнуватою посмішкою, не усвідомлюючи, що ось-ось вріжеться у бензовоз. Лагуерта вчасно подивилась і одним пальцем повернула кермо. Ми обігнали його та рушили далі на захід. Я задумався про одяг, який завжди носив. Ну, звичайно, я вибирав дещо гарне і пишався тим, що я найкраще одягнений монстр в окрузі Дейд. Тобто, так, звичайно, я рубаю маніяків на шматки, але все ж я виглядаю шикарно, знаходжу відповідний одяг для усіх випадків. До речі, що взагалі треба одягати, щоб бути присутнім на ранковій церемонії обезголовлювання? Дводенна сорочка для боулінгу та штани. Здається, я зараз аля модний. Але поза цим, я в інший час був дуже обережним. Це один з уроків Гаррі. Охайність, гарний одяг і уникнення уваги. Але чому детективка з відділу вбивств це помітила і стала цим перейматись? Невже вона... В голові почала народжуватись неприємна ідейка. Щось у дивній посмішці, що промайнула на її обличчя, а потім зникла, дало мені відповідь. Смішно, але що ще це може бути? Лагуерта не шукала способу змусити мене втратити пильність і задати ще більш проникливі питання про те, що я бачив. Їй справді начхати на увесь мій хокейний досвід.
Лагуерта була дуже й дуже соціально сприйнятлива. Я їй що, подобаюсь? Я все ще намагався оговтатись від жахливого шоку мого дивного, різкого, слинявого нападу на Риту. А тепер це? Я подобаюсь Лагуерті? Можливо, це терорист якийсь приворотне зілля скинули у водопровід Майамі, чи, можливо, з мене виділяється якийсь дивний феромон? Невже усі жінки в Майамі раптом усвідомили, що звичайні чоловіки безнадійні, і я став привабливим так, за замовчуванням? Серйозно, чорт забирай, що тут відбувається? Хоча, звичайно, напевно, я помиляюсь. Я кинувся на цю думку, як баракуда на блискучу срібну наживку. Ну які є шанси, що така витончена, досвідчена жінка-кар'єристка, як Лагуерта, може проявити до мене будь-який інтерес? Чи не більш ймовірно, що... Що що? Як не прикро, але у цій думці був певний сенс. Ми працювали в одній сфері, і тому, звичайно, мали більше шансів порозумітись, а такі стосунки можуть витримати наш непостійний робочий час та дуже стресоване життя. І хоч дуже зарозуміло собі це приписувати, я все ж досить привабливий. Я добре виглядаю, як тут кажуть, місцеві, і вже кілька разів намагався з нею фліртувати. Це, звичайно, було суто ввічливе загравання, але чи розуміє це Лагуерта? Я, коли хочу, дуже гарний у питаннях флірту. Це одна з моїх небагатьох вад. Я старанно вчився і довго практикувався, і коли застосовував такі вміння, ніхто й не міг сказати, що я прикидаюсь. Я справді дуже хороший у розсіюванні чарівності. Можливо, сталася природна річ, що насіння, яке я закинув, проросло, але проросло в це, і що тепер? Вона запропонує повечеряти якось, або кілька годин спітнілого блаженства в мотелі «Касік»? На щастя, ми прибули на арену якраз перед тим, як паніка охопила мене. Лагуерта один раз об'їхала будівлю, шукаючи потрібний вхід. Його було не надто важко знайти. Там стояла група поліцейських машин.
Вона втисла свою велику між ними. Я швидко вискочив з авта, перш ніж вона встигла покласти руку мені на коліно. Вона вийшла і якусь мить дивилась на мене. Її рот чомусь смикнувся. Я подивлюсь, сказав я і побіг, але не до арени, а від Лагуерти. Хоча, по правді кажучи, я дуже хотів потрапити всередину, побачити, що зробив мій грайливий друг, побути поруч з його роботою, вдихнути диво, чогось навчитись. Всередині лунав організований хаос, типовий для будь-якого місця вбивства. І все ж мені здавалось, що в повітрі літає якась особлива штука, якесь легке приглушене відчуття хвилювання та напруги, яке не знайдеш на звичайному вбивстві, відчуття, що тут щось інше, що можуть статися нові чудові речі, тому що я зараз на передовій. Купка людей стояла навколо воріт. Кілька з них носили форму Броуарда. Вони стояли, склавши руки, і спостерігали, як капітан Меттьюс сперечається про юрисдикцію з чоловіком у елегантному костюмі. Коли я підійшов ближче, то побачив Енджела у незвичайній позі. Він стояв над лисіючим чоловіком, який, стоячи на одному коліні, тикав у стос акуратно загорнутих пакунків. Я зупинився біля поруччя, щоб подивитись крізь скло. Ось воно, лише за десять футів. Воно виглядало так ідеально в холодній чистоті щойно обробленого замбоні хокейного майданчика. Будь-який ювелір скаже, що знайти правильну оправу життєво важливо. І це, це було приголомшливо, абсолютно ідеально. В голові трохи запаморочилось, і я засумнівався, що поруччя витримає мою вагу. Навіть зі свого місця я міг точно сказати, що вбивця знайшов час зробити все правильно, незважаючи на те, що трапилось там, на мосту. Чи, можливо, він знав, що я не хочу йому зла? І оскільки я все одно про це згадав, чи справді я не хочу йому зла? Чи справді збираюсь простежити його до лігва і схопити, тремтячи від бажання просунути вперед кар'єру Дебори? Звичайно, я думав, що цього хочу, але чи вистачить мені сил довести цю справу до кінця? Усе ж так цікаво. Ось ми на хокейній ковзанці, де я проводив дуже багато приємних годин. Хіба це не ще одне свідчення того, що цей художник, ой, вибачте, я звичайно маю на увазі вбивця, рухається паралельно мені. Просто треба подивитись на його чудову та охайну роботу. І голова – це був головний штрих. Безперечно, це надто важлива частина, щоб її відкидати. Чи, можливо, він кинув мені її, щоб налякати, викликати напад жаху, страху та трепету? Чи, можливо, він знає, що ми схожі? Може, він також відчуває зв'язок між нами і хоче погратись? Він що, мене дражнить? Повинна була бути якась причина, щоб залишити мені такий трофей. У душі виникло якесь потужне, запаморочливе відчуття. Лагуерта підійшла до мене. «Ти так поспішав?» – сказала вона з легким відтінком скарги в голосі. «Що, боявся, що вона втече?» Вона кивнула на частини тіла. Я знав, що десь у мені живе розумна відповідь, яка змусить її посміхнутись, трохи зачарувати та згладити мою незграбну втечу з її обіймів. Але там, біля поруччя, дивлячись на тіло на льоду у воротарській сітці, можна сказати, у присутності величі, жодної дотепності подумки не виникло. Лише з великим зусиллям мені вдалося не сказати Лагуерті затулити пельку. Я мусив це побачити, правдиво відповів я, а потім достатньо оговтався, щоб додати. Це сітка домашньої команди. Вона грайливо бахнула мене по руці. Ти нестерпний, сказала Лагуерта, і, на щастя, у цей момент сержант Доукс підійшов до нас, що не дало детективці по котячому промуркотіти. Це б я, напевно, вже не витримав. Як завжди, Доукс хотів зараз вхопити мене за ребра і розкрити. Він кинув на мене такий теплий і проникливий погляд привітання, що я швидко пішов геть, залишивши його Лагуерті. Він подивився мені вслід, спостерігаючи за мною з виразом, який говорив, що я точно у чомусь винний, що він хоче дослідити мої нутрощі, щоб з'ясувати, у чому. І сто відсотків він був би щасливішим у якомусь місці, де поліції дозволялось час від часу ламати підозрюваному стегнову кістку. Я відійшов від Доукса повільно і увійшов до ковзанки. Одразу щось налетіло до мене зі сліпого боку і вдарило досить сильно в ребра. Я випростався, щоб зустріти свого нападника з натягнутою посмішкою. «Привіт, люба сестро!»
Приємно бачити знайоме обличчя. Ти покидьок, прошипіла вона. Цілком можливо, але навіщо про це згадувати зараз? Тому що ти, сучий син, мав зачіпку і мені не зателефонував. Зачіпку? Я ледь не затнувся. А чого ти вважаєш? Досить, Декстер, перебила Дебора. Тільки не кажи, що о четвертій ранку ти їхав зняти повію. Ти знав, де він, чорт забирай. Раптом прийшло прозріння. Виходить, я так занурився у власні проблеми, починаючи зі сну і того факту, що це щось більше, продовжуючи кошмарною зустрічю з Лагуертою, що мені навіть не спадало на думку, що я скривдив Дебору. Я з нею не поділився. Ну і, звичайно, вона лютує. Це не зачіпка, Дебс, нічого такого, сказав я, намагаючись її заспокоїти. Не було конкретики, просто якесь відчуття. Це справді нічого. Вона знову пхнула мене в ребра. Нічого, крім того, що це щось. Ти його знайшов. А от у цьому я не впевнений. Здається, це він мене знайшов. Припини викручуватися, випалила вона, а я розвів руками, щоб показати, наскільки це неможливо. Ти обіцяв трясця тобі через бік у сраку. Я не пам'ятав, щоб давав хоч якусь обіцянку, яка б стосувалась того, щоб дзвонити їй посеред ночі і розповідати про свої сни. Але, здавалось, говорити про це зараз буде не дуже політкоректно. Тому замість цього я сказав: «Вибач, Деб, я справді не думав, що це щось. Це було просто ніби, ну, відчуття. Я, звичайно, зараз і не збирався пояснювати задіяну маніакальну психологію, навіть Деб. Хоча чому навіть? Особливо Деб. Проте мене вразила інша думка через секунду. Я стишив голос. Може, ти можеш мені трохи допомогти? Що мені їм сказати, якщо мене запитають, що я робив там о четвертій ранку? Тебе вже допитувала Лагуерта? Ну, типу того, сказав я, придушуючи здригання. Деб скривилась. І вона не запитала, констатувала факт сестра. Я впевнений, що у неї багато чого на думці, сказав я, але не додав, що, вочевидь, п'ятдесят відсотків займаю я. Але все ж рано чи пізно хтось запитає. Я подивився на інших копів. Ймовірно, сержант Доукс, сказав я, і насправді жах вдавати не потрібно було. Дебс кивнула. Він гарний коп, От якби йому просто позбутись деякої зарозумілості. А мені здається, що він нею і являється. І я, до речі, йому чомусь не подобаюсь. Тож Доукс запитає усе, що подумає, особливо якщо питання змусять мене смикатись. То скажи йому правду? Знизала плечами Дебора. Але спочатку скажи мені. Вона знову пхнула мене під ребра. Будь ласка, Дебс, сказав я. Сама знаєш, на мені синці з'являються, як гриби після дощу. Я про це і не здогадувалась, але дещо я все ж хочу дізнатись. Та й не буде більше такого. У мене просто було якесь раптове натхнення о третій ранку, Дебс. Що б ти сказала, якби я подзвонив тобі, а потім виявилось, що це пшик? Але ж це виявилось не пшиком, сказала вона, ще раз пхнувши у те ж місце. Я справді вважав, що це щось пусте, і відчув би себе дурним, втягуючи тебе в це. А ти взагалі подумав, що б було зі мною, якби він тебе вбив? Сказала вона, і ця фраза заскочила мене зненацька. Я ж справді не уявляю, як вона себе б почувала. Відчувався б жаль, розчарування, гнів. Здається, я цього ніколи не збагну. Тож доведеться просто повторити «Вибач, Дебс». А потім, оскільки я завжди можу знайти якийсь позитив в ситуації, я додав. Але принаймні це ж вантажівка з рефрижератором. Вона кліпнула. Вантажівка? Дебс, тобі що, не сказали? Цього разу вона не пхнула, а вдарила мене в те ж місце. Трясця, Декс із сиром зверху. Що ж з вантажівкою? Ну, це вона, сказав я обережно, дещо збентежений її емоційною реакцією. І, звичайно, тим фактом, що вродлива жінка мене щойно вдарила. Він їхав на рефрижераторі, коли кинув голову. Вона схопила мене за руки і втупилась. Що ти нахуй маєш на увазі? Нарешті промовила вона. Те, що нахуй і маю. Боже мій! Вигукнула вона, подивившись у простір, і, напевно, помітила своє підвищення, що ніби німб літало над моєю головою. Дебс, напевно, збиралась продовжити матюкливо виражати емоції, але саме в той момент Енджел покликав. «Лагуерта!» – гукнув він, дивлячись на детективку. Це був дивний, якийсь несвідомий звук, напівпридушений крик чоловіка, який взагалі не видає гучних звуків на публіці, і щось у цьому миттєво принесло тишу в кімнату. Тон був частково шокованим і частково тріумфальним. «Я знайшов дещо важливе.
Але, Боже! Усі очі повернулись до Енджела, і він кивнув на приземкуватого лисіючого чоловіка, який повільно і обережно виймав щось з верхнього пакунка. Чоловік нарешті витягнув предмет, але впустив його, і той ковзнув по льоду. Чоловік потягнувся, послизнувся, впав і почав скользити. Це все тривало до того моменту, як і чоловік, і предмет не вдарились об борт ковзанки. Тремтячими ударами Енджел узяв предмет і підняв, щоб ми усі побачили. Раптова тиша була дивовижною, захоплюючою і прекрасною, ніби приголомшливий гуркіт оплесків при відкритті чогось геніального. А загадковим предметом було дзеркало заднього виду з вантажівки. Кінець десятого розділу.